Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні AgrimatcoUkraїна проводить демонстрацію трактора Fastrac вісімдесят три тридцять триста тридцять кінських сил на полях Хмельницької області в наших постійних клієнтів. Наші клієнти потребують нового трактора, заміну їхнього як додатковий, як основний. Всі агрегати в господарстві під триста тридцять — триста сорок сил. Значить, що ми тут показуємо? Ми хочемо показати економічність трактора, як він може справлятись з досить нерівними полями. Тут на Білогірщині тут дуже, дуже складний рельєф. І при цьому як наш трактор робить роботу з плугом, з компактором, з дисковою бороною, з сівалкою. Ми постараємося за цей день поля показати всі агрегати, і далі ви це побачите.
Е, Трактор, який має триста тридцять плюс коней, да, і ми розглядаємо варіант е, Fastrac, да, який має триста тридцять коней. Е, Трактор, який зарекомендував себе дійсно у нас на полі з нашим прицепним. Е, зарекомендував себе дуже з позитивної сторони. Да, тобто ми говоримо про те, що у нас поля не рівні, ґрунти важкі. Е, всі е, агрегати, які у нас були там, плуг восьмикорпусний, е, Дискова борона, автомат виконує свою роботу досить, скажімо так, на п'ять з плюсом, це як, тобто трактор вартий уваги, і технології, які застосовані в тракторі, ну, в принципі, передові, да, тобто це якби технології, які вражають своєю, скажімо так, технологічністю. До трактора питань взагалі немає. Тобто ми задоволені. Я думаю, що в перспективі розглядаємо варіант цього трактора для того, щоб він у нас працював не на демо-показі, а в постійній щоденній роботі. Тому компанія Agrimatco, J C B, Fastrac, однозначно це як варто уваги. І ми задоволені тим, що отримали, скажімо так, результатом, який, роботи якої було проведено.